Пропоную розробку до Дня Соборності України. Розглядаємо області, розглядаємо, що таке соборність, слухаємо пісню.
Соборну Україна це єдина, як вишиванка, гарна й чарівна, від заходу й до сходу ми родина.
Тоді граємо в гру, яка це область. Можна просто повивчати, натискаючи на область, вам буде підписуватися, що це за область. Або зараз нас просять знайти Івано-Франківську область. І діти натискають, якщо невірно, то їм показує, де ця область знаходиться. Повертаємось з вами назад і рухаємося далі. Читаємо про те, що таке соборність, і складаємо з дітками пазл України, якраз повторюючи ще раз області нашої країни. Дивимось, чому саме 22 січня відзначають День Соборності. Якщо ви з мого міста, то можете послухати ось цю пісню. Якщо ні, тоді ви споглядаєте, як перший раз святкували День Соборності
А ми тую червону калину підіймемо.
Дізнаємося, що соборність – це не тільки про землю, а ще й про самих людей. Щоб розглянути цю хмаринку детальніше, натискаємо на посилання. Розглядаємо уважно слова, з дітками розбираємо, чому саме ці слова використані, а тоді складаємо свою власну хмаринку слів. Переходимо за посиланням, потрапляємо на спільну дошку. Достатньо діткам натиснути на ось це посилання. Тут є таке ось, бачите, стікери. Обираємо стікер, натиснули ліву кнопочку миші, вибрали місце і друкуємо те, що вам треба. Коли ви зайшли перший раз, то попросить вас зайти як гість, тобто не треба діткам реєструватися. Поговоріть про те, а про що ми мріємо, так? І зробіть спільний малюнок. Перейдіть за посиланням. Тут є можливість обирати колір, обирати розмір пензлика, так? Фарбувати, натискаючи на олівець, зафарбовувати потрібні частинки, так? Писати слова, використовувати овали, прямі лінії. Якщо треба щось пересунути, то ми натискаємо не на руку, а ще раз це буде курсор, і можна порухати якісь певні об'єкти на малюнку. Або натиснути «Вибрати розмір, колір», завантажити потім власну роботу. І проходимо тест про соборність України. Переходимо за посиланням. Вам запропонує написати своє ім'я.
І натиснути стрілочку. Так, зараз ми таке ім'я вже існує. Так, натискаю. Натискаю «Нова гра», натискаю «Ні» і «Почати». У мене поки що пуста тарілка, мені треба дати відповіді, тоді я зможу когось із бідних тваринок нагодувати. І так, натискаю. Чому важливо підтримувати один одного в Україні? Це робить нас сильнішими. І дивимось, я вже один бал заробила, натискаю на ось це посилання. Так, і кого я можу оцим одним? Оцього пригостити. Так, він мені віддячив, а я натискаю ще і рухаюся далі. Так, натискаючи, ви отримаєте додаткові, дивлюсь, кого ще вже можу нагодувати. Ось цього. Так, натисла на тарілочку і на нього. Таким чином проходимо всю гру. Шукаємо слова побажання для нашої країни. Або робимо це разом, або переходимо за посиланням, і кожна дитина попрацює окремо. Є можливість обрати пензлик, обрати колір, його розмір і викреслити правильні слова. Підсумовуємо все сказане і діткам даємо розмальовку. Знову ж таки, можна обрати пензлик, можна обрати розмір, можна обрати колір і розфарбувати.